Антіохії Писидійській у день поганського торжества на честь дафнійського божка Аполлона на суд мучителя, що називався Атик Єлиодор, привели двох християн – Трофима і Савватія. Їх оскаржували в тому, що вони прилюдно вказували поганам на їхні блуди. Обидва мужі визнали, що є християнами і що не можуть коритися царському наказу принести жертву бездушним бовванам. Тоді мучитель передав їх катам. Посеред тих мук і страждань святий вголос молився: «Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас». Святого Савватія катували доти, доки він не помер. Через кілька днів староста-мучитель наказав відвести святого Трофима до, до Фригії, до міста Синади, де мешкав намісник того краю лютий Діонисій. Діонисій велів святого бити, а опісля забитого в колоди кинути до в'язниці. У Синаді тоді жив чоловік відомого роду, християнин на ім'я Доримедонт. Він часто приходив до Трофима у в'язницю, і вони обидва молилися Богу. За це Доримедонта також поставили перед судом, а мучитель наказав обидвох катувати. Наступного дня на них випустили диких звірів, але ті не зробили їм жодної шкоди. Тоді мучитель наказав стяти святих мучеників мечем. З Богом!